За нас все вирішують, так говорять підприємці на ринку Дикого у Рівному. Вони обурені за новий платний майданчик, який вже облаштовують просто під мостом на вулиці Небесної Сотні. За годину стоянки доведеться платити близько 25 гривень.
Так як для підприємців могли б зробити і безкоштовну парковку. Бо так як ми платимо оренду, то, мабуть, що ми заслуговуємо на безкоштовні місця біля свого робочого місця. Є автомобіль, але я ставлю на парковці за 500 гривень в місяць. Ну не так, як тут кажуть, 25 гривень буде година. Це недоречно і це не є правильно.
Будете користуватись парковкою?
Дивіться, не скажу, що не буду. Якщо треба буде поставити машину, то звичайно, що буду, бо в нас немає вибору. За нас, ми в цьому світі не рішаємо нічого, за нас рішають все.
Підприємці обурені не лише захмарною ціною паркування. Вони кажуть, що під мостом взагалі не можна залишати автомобілі, бо ця ділянка аварійна і небезпечна.
Коли ми ставимо машину під мостом, відразу є патрульна поліція, яка виписує штраф. То чому на парковці можна ставити машину під мостом, а так не можна? Навіть у правилах дорожнього руху написано, що під спорудою машину ставити неможливо. Це я рахую неправильно.
Конкурс на облаштування паркінгу оголошували ще в серпні цьогоріч. Переможцем обрали приватну компанію «Сокіл Транс», із якою міська рада підписала договір майже на 15 років. Це рішення було прийнято на позачерговому засіданні виконкому в серпні. Як зазначив заступник міського голови Артем Ганущак, компанія збирається інвестувати близько 5 мільйонів гривень. Проте це ще не остаточна сума.
Можливо, там буде і 6, і 7 мільйонів, тому що ділянки дійсно в занедбаному стані. Там буде зроблено тротуари, вимощені з твердого покриття попередньо бруківки, там буде саме покриття парковки. Це дві ділянки. Одна буде закритого типу з автоматизованим заїздом, шлагбаумом, інша буде відкритого типу. І ще буде передбачено певні конструкції для того, щоб з моста, ну, потенційно, що може там насипатися певні якісь там, я не знаю, там сміття, уламки, щоб вони теж машини були захищені.
Підприємці переконані, гроші, які витрачають на облаштування стоянки, варто було б спрямувати на важливіші потреби.
Ці кошти всі треба виділяти зараз на армію для хлопців, а не збирають копійки, а в нас бруківку ложать, всякі дурниці роблять для виборів. Це міст з моста, можуть бути аварії, може щось впасти, може, ну, по-різному все буває.
До слова, парковка буде розрахована на 57 паркомісць і працюватиме щодня від 8 до 20:00. Площа майданчика становитиме понад 800 метрів квадратних. Термінів на її облаштування наразі немає. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.